Кутюр третього тисячоліття. Українськими вишиванками захоплюються чи не у всіх куточках світу. Їх одягають найзнаменитіші. Сьогодні у дзеркальній залі Львівської опери презентують воєнні вишиванки. Замість манекенниць дефілюватимуть балерини. Подивитись на вишукану дефіляду балерин у воєнних вишиванках прийшли десятки містян. Цього разу львівська дизайнерка Оксана Караванська представлятиме не звичні старовинні сорочки, а національне вбрання третього тисячоліття.
Наш основний символ – це є зірка. Наша зірка, яка світить нам, нашим воїнам, Україні, і зірка, яка нас веде до перемоги, я в це вірю. І зоряне небо, яке, якщо зірки падають, знаєте, треба загадувати бажання. Пропоную всім загадати, що ми переможемо найближчим часом.
Глядачі в очікуванні, а балерини діляться своїми першими враженнями.
Я просто захоплена і цими всіма вишивками, поєднанням такої сучасної естетики і етнічних мотивів. Те, як це поєднується, як це масивно, як це яскраво, як це барвисто, це просто приємно.
10 хвилин до презентації, аж раптом тривога. Усі глядачі спустились до укриття. Масований ракетний обстріл усієї країни, 2 години тривоги. Показ думали вже перенести з ошатної зали до бомбосховища, аби глядачі все ж побачили твори воєнного мистецтва. Однак відбій.
Ну, реально, це от сталося те, що малося стати. Це така квінтесенція справедливості. Ми вірили до останнього.
Останні приготування і нарешті під супровід музикантів вишукано крокують артистки балету. Відкриває показ балерина у траурній сорочці за борщівськими мотивами. Кожна сорочка – це історія, це емоція війни. Тому у цих витворах дефілюють балерини, адже вони своїми витонченими елементами хореографії здатні передати увесь траур, біль, надію і світло нашого майбутнього. Глядачі зафільмовують кожен виріб, 20 хвилин перформансу, і публіка ділиться емоціями.
Настільки свіжий погляд на українську вишиванку, ми в захваті. Таке свято серед війни – це надзвичайно цінно отримувати якісь позитивні емоції.
Все те, що я побачив, їхню ходу, їхнє це кружління на носиках, на своїх пальчиках, на ніжках, це взагалі це безподобно.
У мене таке враження, що ми побували в якомусь казковому королівстві на балу. Я щаслива, що ми дочекалися і миру нашій Україні, і щоб тривоги ніколи нам не заваджали бути учасниками таких приємних дійств.
Попри смертоносні ракети, трагедії, втрати є те, що ми оберігатимемо як зіницю ока попри все – наш культурний код. Юлія Малинка, Олег Гасюк, програма «Очі».